Скажіть, будь ласка, чи не хотіли би ви показати свою роботу за цих п'ять пар шкарпеток?
Свою работу, где мы работаем, или что?
Так, так.
<laughs> Да не, не хотели бы.
Ні, фу, боже, ну такі.
Фу, что за кринж?
Вибачте, але я не маю часу сьогодні.
Напевно, ні.
Чому?
Мені далеко на роботу.
Ми почекаємо.
Ну, п'ять-десять хвилин і можемо поїхати.
Взагалі без проблем. І покажете нам справді свою роботу?
Та постараємось, напевно.
Куди нам їхати?
Вінниченка. Знаєте Резинка?
Звичайно, знаю, ви там працюєте?
Можна і так сказати. Я співвласник.
Кльово.
Інший співвласник не буде ображений, він не любить, якщо чесно, там бувати.
Сальто. Не любить, да? Він любить тільки гроші заробляти.
Е, є така штука. Він у мене любить е, пасивний дохід. Каже, я хочу вкладати гроші лише там, де не треба нічого робити.
О.
І ми з ним споримо, що такого не буває.
Ну все ж таки ви так <laughs> у вас буває. Чи ні?
Ну, в нього, в нього буває.
В нього буває. Пішли покажете мені ваше хазяйство?
Да, да.
Що ви робите тут?
Точно.
Розкажіть мені.
Моя особи... Гроші забирає.
Гроші забираєте.
Гроші забирає.
Бачите, ідеальний власник. Круто.
Каву будете?
Е, буду. В моєму поніманні шиномонтаж — це старі діди, е, все в мазуті, якісь балони на вулиці викинуть шнурами і...
Все появилось?
А тут що? Що це за чисто? Як це?
У мене, у мене була проблема. У мене жінка і троє-четверо дітей, вже четверо дітей.
О, вітаю.
І дякую. І мені завжди було впадло їздити перевзувати жінці машину.
І?
Відколи резинка є, ніколи не їжджу. Вона сама приїжджає.
Ідеально.
Клієнтська зона. У нас є е, вітрина всяких няшок для мужиків.
Для мужиків няшок.
Для мужиків, так. Да.
Друзі, на шиномонтажці є зона для дітей.
Для дітей.
Хлопці, добрий день.
Хлопці, доброго дня.
Вообще просто чуть-чуть розкажіть, що ви тут робите, хлопці.
Так, в двох словах.
Клеїмо колеса, перебуваємо машини, роззуваємо, бортіруємо, балансуємо, рівняємо диски, варимо диски, якщо є на дисках тріщини, типа, е, восстанавливаємо резину, якщо є бокові порізи, е, прошиваємо, заварюємо, знутрі усилюємо пластирем.
Понятно? Так. Коротше, у вас тут все, що можна собі...
Красавчик, я його буду нижче знімати.
Да! Його треба підвищити!
<laughs> Да.
Ну, чесно, складається враження, що у вас тут дуже класний бізнес, який вже працює. Скільки ви років взагалі на ринку?
Сім, мені здається. Бомбецько.
Друзі, скажу відверто, я був вже тут, міняв собі резину, і мене дуже сильно вразило саме те, що е, як тут все кльово, як тут все по-сучасному. Тут все зробили за п'ятнадцять-двадцять хвилин, дуже швидко.